Дорогі друзі, всім мирного неба. Хотілося б привітати з святим вечором. Він дійсно святий, з Днем пам'яті Василія Великого. Але, як бачите, воно не дуже на душі лежить. Ще один наш захисник, наш герой, воїн Віталій, 37 років. Таке відчуття, друзі, що нація нищиться. Ну, принаймні найкращі, найрозумніші, найталановитіші покидають нас. Важкі думи, важкі слова. Але, друзі, я знімаю це відео єдине для того, щоб ми помолилися за воїна Віталія. Ми віримо, що він з Богом. Хай Господь укріпить його близьких, його сім'ю. Тому що це найстрашніше, що може прийти у кожну родину. Упокой, Господи, душу усопшого раба Твого, воїна Віталія. І прийми його душу з праведними.